чотирнадцята година в Україні. Час дізнатися останні новини. Росіяни вкотре розстріляли українських полонених. П'ятьох захисників військові Р Ф убили біля селища Новодарівка на Запоріжжі. Попередньо встановлено, що воєнний злочин був скоєний двадцять четвертого листопада. Російські загарбники схопили шістьох українських оборонців, п'ятьох із них розстріляли. На сьогодні вже визначений підрозділ армії Р Ф, причетний до скоєного. За фактом порушення законів і звичаїв війни, поєднаного з умисним убивством, розпочато кримінальне провадження. Дві людини поранені та півсотні будинків пошкоджені. Такі наслідки ранкової атаки по Одещині. Як регіон оговтується після чергового ворожого нападу, спитаємо у нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він зі студією наживо. Андрію, вітаю. Розкажи, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Олександре. Як і решту регіонів, ворог атакував Одещину на світанку. Приблизно о пів на шосту а, запустив ракети відразу з різних напрямків у передмісті Одеси. Внаслідок влучання постраждав населений пункт. Тут поранення дістали двоє людей – шістнадцятирічний хлопець та дев'яносторічна жінка. В обох синці та різані рани. Медичну допомогу лікарі надали їм на місці. Наразі люди оговтуються після ворожого удару. Це приватний сектор. Руйнування в деяких будинках масштабні. Ми поспілкувалися з літнім чоловіком, оселя якого розташована буквально в кількох метрах від місця, куди влучила ракета. Тут утворилася величезна вирва, як ви можете бачити на цих кадрах. Так от цей чоловік під час атаки спав на ліжку і просто дивом не постраждав. Далі пропоную послухати його розповідь.
Ось голова в мене була тут. І оце якби впало, би, то вже труба була б. Я б їх скотов, хай звичайно, хай мене пробачить. Я б їх всіх поклав би, тих мразей путінських. Я з Херсона збіжав оттуда, і тут достали, достали. Там развалили, тут развалили.
Загалом, внаслідок цієї атаки пошкоджені близько півсотні житлових будинків. Зараз комунальні та аварійні служби розбирають завали та відновлюють газо- та електропостачання.
Зараз працівники нашої сільської ради, відповідна комісія відпрацьовує і проводить опис майна, яке постраждало в мешканців, щодо компенсації з двох джерел. Перше джерело – це бюджет безпосередньо нашої громади, і друге джерело – це програма, державна програма «Є відновлення».
Отломился кусок дома, стіну вивернуло з фундамента. Вважаю, що цей дом треба розбирати, а потім заново щось робити, бо то ще Ну, воно все висить, воно висить над головою, і це може бути летальний ісход просто і все.
Через падіння уламків однієї з ракет в області загорілася суха трава, пожежників навіть не залучали, а в Одесі сталося загорання гаражного приміщення. Додам також, що сьогодні а, надійшла сумна новина з однієї з одеських лікарень. Там від отриманих травм померла дівчина, яка дістала поранення внаслідок ворожої дронової атаки по Одесі восьмого листопада. Їй було двадцять шість років. На цьому в мене все. Олександре, передаю тобі слово.
Дякую, Андрію, за інформацію. Про ситуацію на Одещині нам розповів наш кореспондент Андрій Анастасов. Ну, а я нагадаю, що в ці хвилини триває чергова атака дронів по Україні. Наразі попередження актуальне, як ви бачите, для Чернігівської, Сумської та Полтавської областей. Будь ласка, якщо ви живете в одному з цих регіонів, не забувайте про правила безпеки, перебувайте в укриттях. Росіяни ракетною, ракетою вдарили по лісосмузі на околицях Київського району Харкова. Це сталося о чверть на другу дня. Вибуховою хвилею частково пошкоджено шибки в одному з багатоквартирних будинків. Про постраждалих наразі інформації немає. І це вже другий обстріл району за сьогодні. А на світанку, я нагадаю, внаслідок ворожого удару було пошкоджено виробничі корпуси підприємства, побиті вікна в житловому багатоповерховому будинку. На Прикарпатті ціллю ворожої ракетної атаки були об'єкти критичної інфраструктури. В області працювали сили протиповітряної оборони. Від уламків та вибухової хвилі пошкоджено щонайменше тридцять два приватних будинки, дві господарські будівлі та лінії електропередач. Минулося без поранених. Через ворожу атаку в області були запроваджені аварійні вимкнення електрики. Без світла залишилися триста тисяч споживачів. Зараз аварійні відключення скасовано, натомість збільшено тривалість стабілізаційних відключень із двох до восьми годин.
Ситуація під контролем. Всі відповідні служби працюють над усуненням наслідків ранкового обстрілу. Звертаюся до мешканців Прикарпаття, чиї домівки були пошкоджені внаслідок обстрілу. Є можливість отримати грошову допомогу з обласного бюджету. Її розмір визначається індивідуально. Вся детальна інформація доступна на моїх сторінках та ресурсах обласної військової адміністрації.
Сьогодні в результаті падіння уламків загорілася господарська будівля в Івано-Франківському районі. До місця пожежі було направлено вогнеборців, які оперативно ліквідували пожежу. На щастя, постраждалих немає. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців області не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу і обов'язково проходити в укриття.
Шість ворожих ракет знищено вранці на Хмельниччині. Про таке в нашому ефірі повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Відомо про пошкодження приватного господарського приміщення та даху приватного будинку. Частково відсутнє електропостачання у Шепетівському та Хмельницькому районах.
Зазнала ушкоджень один із об'єктів енергопостачання. Внаслідок збиття ракети було уламками пошкоджено один із об'єктів. Зараз слідчо-оперативна група, усі необхідні служби встановлюють цей боєприпас і яким чином було нанесено шкоди.
Знеструмлена Тернопільщина напередодні після російської атаки там весь день працювали над відновленням електрики. І до ранку, за словами голови обласної військової адміністрації, світло повернули усім споживачам. Однак після ранкової ракетної атаки область знову без електрики.
Ворог сьогодні вранці, приблизно о сьомій годині, наніс удари по об'єктах енергетики сусідніх областей. Областей, через які йде постачання електроенергії до нас, на Тернопільщину. Тому в цій ситуації ми зараз очікуємо, наскільки оперативно ці питання вирішаться в інших областях, і ми змушені зараз застосовувати максимальний режим економії.
Під час кожного штурму на Куп'янському напрямку російські окупанти втрачають десятки бійців та техніку. Та попри численні втрати, ворожа армія не полишає спроб атакувати. Більше про ситуацію на тому відтинку фронту нам розповів Андрій Очинаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна». Саме його четверта бригада оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії тримає оборону біля Куп'янська.
Противник намагався штурмувати наші позиції, власне, зайти в сам Куп'янськ, але, в принципі, в них нічого не вдалося, вони були зачищені. Щодо озброєння, вони використовують абсолютно все: каби, фаби, ер ес зе о, артилерія всіх типів, тобто, в принципі, намагаються стирати з лиця землі саме місто, плюс до того, звісно, що намагаються стирати лінії, де оборону тримає і бійці бригади «Рубіж», і водночас будь-яка інша бригада. Тобто штурмові дії не припиняються. Ем, буквально декілька годин назад були чергові штурмові дії, ми відбили противника. Противник використовує тільки на нашій лінії фронту, де оборону тримає бійці бригади «Рубіж», близько п'яти тисяч еф пі ві-коптерів в місяць. Це неймовірно велика кількість. І це тільки на лінії, де оборону тримає наша бригада. Тобто це невелика по факту лінія. А скільки загалом по фронту за місяць, навіть важко уявити.
Зустрівся з родинами полонених. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відвідав Вінницю. У місті вже незабаром з'явиться регіональний центр із захисту прав людини. Про це і оголосив Лубінець. А ще озвучив цифри по області. За його даними, від початку року його офіс отримав двісті дев'яносто звернень щодо порушення прав людини на Вінниччині. І ще сотні звернень надійшло від родин військовополонених.
На першому місці це громадяни з числа родин військовополонених, осіб, зниклих безвісти. Друге – це В П О. Третє – це соціально-економічні проблеми, з якими стикаються наші громадяни. Наприклад, зверненням по В П О ми перевірили сто шістдесят М Т П, які створені на території Вінницької області, напрацювали триста шістдесят одну рекомендацію, виконали п'ятдесят відсотків рекомендацій. Це непогано, повірте. Є області, де стан виконання наших рекомендацій десять-п'ятнадцять відсотків.
У чотирьох лікарнях Київської області приймали пологи з порушенням стандартів, затверджених Національною службою здоров'я України. Як повідомили в ен ес зе у, за результатами цьогорічного моніторингу лікарень Київщини, лікарі-акушери в клініках Переяслава, Яготина, Кагарлика та Обухова мали недостатньо досвіду, а у відділеннях не було необхідного обладнання для проведення безпечних пологів. Попри це, лікарі робили навіть кесареві розтини. Служба здоров'я припинить оплачувати послуги таких медзакладів з державного бюджету за програмою медичних гарантій. В ен ес зе у радять вагітним обирати лише лікарні, які мають договори зі службою на пакет «Медична допомога при пологах», аби отримати безоплатну та, головне, безпечну послугу.
Наша логіка, вона полягає з точки зору безпеки жінки і дитини, яка народжується в пологовому відділенні, де немає необхідної кількості пологів, навіть з питань досвіду лікарів, які надають цю медичну послугу. У нас є пологові відділення, які мають одні пологи на тиждень. І вони благають нас не закривати, зменшити вимоги, інакше закриється відділення. Насправді, з одними пологами на тиждень страшно народжувати жінці в такому закладі. При цьому без концентрації медичних послуг ми не просто не доб'ємося безпеки, ми не доб'ємося загалом навіть фінансової спроможності нашої держави гарантувати безоплатність таких послуг, як пологи.
Пакет допомоги на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів готує для України адміністрація Джо Байдена. Конгрес США розгляне його другого грудня. Про таке із посиланням на власні джерела пише видання Reuters. США із власних запасів передадуть Україні різну протитанкову зброю, протипіхотні міни, безпілотники, ракети «Стінгер» та боєприпаси для ракетних систем «Хаймарс». Також цього разу, пише Reuters, Україна отримає і касетні боєприпаси. Раніше Штати десятиліттями не експортували протипіхотні міни, адже вони можуть становити небезпеку і для цивільних уже по закінченню бойових дій. Проте Україна нібито матиме ті, які містять спеціальний таймер і тому будуть небезпечними лише деякий час. Офіційну інформацію про черговий пакет допомоги можуть оприлюднити у понеділок.
Джо Байден підштовхує Нетаньягу до нової мирної угоди. Цього разу йдеться про припинення вогню в секторі Газа. Про таке пишуть іноземні ЗМІ з посиланням на власні джерела в уряді Ізраїлю. Нібито Байден і Нетаньягу мали коротку розмову, під час якої президент США закликав спробувати звільнити заручників Хамасу, а це понад сто людей, та підписати перемир'я. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю нібито згоден лише на часткове звільнення заручників для того, щоб продовжувати бойові дії в Газі. Адже зараз, коли Хамас залишився під, без підтримки ліванської Хезболи, терористи сектору Гази стали вразливішими. У Румунії з'ясовують, як проросійський кандидат Келін Джорджеску, якого досі не сприймали як серйозного політика, переміг у першому турі президентських виборів. Свою передвиборну кампанію він проводив переважно в Тіктоці. За ним немає жодної політичної партії чи організації, і про нього майже не повідомляли традиційні медіа. Тому Вища рада національної оборони країни збирається на екстрене засідання, щоб з'ясувати вплив соцмереж та інших інтернет-платформ на виборчий процес в Україні. Адже такі результати налякали частину населення, переважно молодь. Люди вийшли на протести в Бухаресті та в інших великих містах країни, адже вважають Джорджеску фашистом та екстремістом. Столицю Південної Кореї засипало снігом. вісімнадцять сантиметрів снігу в Сеулі. Це рекорд за сто сімнадцять років, тобто за всю історію спостережень. На дорогах почався справжній колапс. Одна людина загинула, дев'ять травмовані, ще троє постраждали через обвал на будівельному майданчику, теж внаслідок негоди. Через падіння дерев на лінії електропередач понад двісті будинків знеструмлені, місцеві аеропорти скасували сто п'ятдесят рейсів. Люди активно купують теплий одяг.
기존에 있던 얇은 모자보다는 어, 그 방한이 되는 그런 귀가 마- 귀마개가 달린 모자라든가 그다음에 고무 장갑, 그다음에 뭐 군밤장수 모자라든가 그다음에 넥 워머 같은 것들, 그런 그 추워지게 할 수 있는 용품들이 외국인들 분들도 많이
Зараз люди обирають тепліші речі замість тонких шапок. Шапки-вушанки, флісові рукавички, щось на шию. Вони популярні як серед місцевих жителів, так і серед іноземних гостей. Тому ми виставили їх на видному місці і зараз активно продаємо.
О п'ятнадцятій чекайте на наступний випуск новин.
사가시고 외국.
Ну а доти в курсі подій вас триматиме Олександр Васильченко. Олександре, тобі слово.
Дякую, Олександре. Про наслідки ракетного удару по Україні, а також про новий склад Єврокомісії поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.